Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Заступник міністра юстиції Олександр Банчук повідомив, що Україна взяла на себе зобов'язання не пізніше третього кварталу 2025 року усунути негативні наслідки, пов'язані із прийняттям так званих правок Лозового. Правки Лозового були прийняті в 2018 році. Це кримінально-процесуальні норми, згідно яких кримінальне провадження підлягає обов'язковому закриттю в разі, якщо сторона обвинувачення порушила строки досудового розслідування і направила обвинувальний акт до суду поза їх межами. Проти правок Лозового було розвернуто цілу інформаційну кампанію, їх було проголошено джерелом і причиною всіх бід. Правки Лозового називали зарозумілими надмірними формальностями, завдяки яким корупціонери, вбивці і гвалтівники мають можливість вийти сухими із води. Насправді в Україні існує засада кримінального процесу розумні строки, згідно якої, серед іншого, обвинувачення проти особи в найкоротший термін має бути передано на розгляд суду або кримінальне провадження має бути закрите. В тому числі Європейський суд із захисту прав людини неодноразово зазначав, що особа не може перебувати під обвинуваченням протягом невизначеного терміну. Саме на забезпечення засади розумних строків і було прийнято правки Лозового. Тепер, якщо обіцянку заступника міністра юстиції буде виконано, засада розумних строків не буде нічим забезпечена і залишиться просто декларацією. З вами був адвокат Радзієвський. Я всім бажаю гарного і продуктивного дня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.